Належить наша хвала, Ісус. Ісая каже, тому прославлятимуть тебе сильні народи, а міста насильницьких народів боятимуться тебе. Друзі, хвала це не доля слабких людей. Хвала це доля сильних людей. Сьогодні можна опустити руки і здатися, але це не про нас. В нас інший шлях. Жодна зброя, зроблена проти нас, вона не буде успішна, тому що ми сьогодні не одні. І щоб ми сьогодні, що б ми сьогодні не переживали, Бог добрий до нас. І ми знаходимося сьогодні під покровом Його святості, під покровом Його благості, Його милості. Батько Небесний, благослови нас сьогодні. Хай царство Твоє прийде, хай слава Твоя прийде на це місце. Дай нам сьогодні побачити Тебе, Ісус, і Твою славу. Доторкнися до тих, хто перестав чути Твій голос, в кого опустилися руки сьогодні, простягни свою милість туди.